Порівняно з ресорами того часу це була революція на болоті. Рідні колеса малого діаметру, але дуже зубасті, широка гума, високий профіль, майже як на сільгосптехніці. І цього було досить, аби рити ґрунт, гребти сніг і не боятися каміння. ЛуАЗ – це справжній легковик серед всюдиходів. Вага в нього була просто смішна за мірками позашляховиків – всього дев'ятсот п'ятдесят кілограмів у базовій комплектації. Для порівняння, класичний ГАЗ шістдесят дев'ять важив півтори тонни, а Нива – під тонну двісті. Ця легкість – одна з причин, чому ЛуАЗ не тонув у багнюці, не застрягав у снігу і не ламався на кожному підйомі. Він буквально виповзав, як кішка, там, де великі джипи вже сиділи на пузі. Максимальна швидкість. З повітряним мотором ЛуАЗ міг розігнатися до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину, але це вже було на межі його комфорту. Шум, вібрація. І здається, що от-от полетить капот. З рідинним двигуном до ста кілометрів на годину. Але знову ж, це не крейсерська швидкість. Оптимально їхати шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, тоді він не реве і не тремтить, а спокійно котиться. Проте важливо, ЛуАЗ створений не для асфальту, а для бездоріжжя. Там, де інші повзуть п'ять кілометрів на годину або зупиняються, ЛуАЗ ішов свої впевнені десять-п'ятнадцять і не здавався.